Доброго ранку, шановні орхоколеги! Я вас рада вітати на своєму каналі. Стрес ми знімаємо кожен по-різному. Щось вчора я дуже сильно стресанула, дуже багато було думок. Якось останнім часом я підв'язала з орхідеями дуже сильно, нічого не хотілося. У нас є магазин, мережа магазинів «Рост» в Харкові. І в певному магазинчику я завжди полюбляю зайти, подивитися і завоз орхідей, і оцінку, бо вона там присутня. Ну, як ви бачите, за цим відео стрес я гарно зняла. Будемо знайомитися, тому що для мене це така, знаєте, спонтанна була покупка. Не очікувала взагалі я ні на що, що я щось зайду куплю. Давайте будемо знайомитися. Почнемо з того, що є в мене така тепер орхідея. Гарний кущик, багато коріння, дуже була смачна ціна. Щоб ви розуміли, ціна була до, приблизно десь гривень 200. Чому я її схопила? Ну, тут квіти були, я зараз вам покажу, що це за сорт, бо я вже знайшла. Ну, по-перше, подивіться, яка коренева. І тут у нас наче є дітка. Отут діточка. Ви бачите, діточка? Дітка є. Дітка є. І сама рослина дуже велика, в неї величезна розетка. В неї був квітоносик, він був зламаний. Зараз він так в мене стоїть, не знаю, воно щось дасть чи не дасть. Ось так от в кашпо я поставила, може воно щось порозкривається, я сподіваюся, бо тут же бутон майже на розкритті іде. Квітоносик був зламаний. І ось такі тут були квіти. Я вам так от виклала, щоб показати. Да, не дуже гарно, не дуже естетично, але я все-таки ідентифікувала цю орхідею. Вона називається Ten Spirit. Я тут вам ставлю фотографію <laughs> нормальних квіточок. Вона була в завозах, так дивлюся, нещодавно, в дуже малій кількості, тому що писала, що це орхідея ексклюзив, дуже мала наявність, тири-пири, тири-пири, там багато всього. Ну, подивіться, да, дійсно дуже гарні квіточки. Ось дуже така і губа в неї прикольна, тут я так їх розклала. Ну, тому що мені дійсно було цікаво. На жаль, квітонос був обламаний, тому отак от вона підсушувала квіточки. Але подивіться, яка вона прикольна. Дуже-дуже гарно, мені подобається. Здоров'яча рослина коняча.
Ось так я зняла стрес. І в мене ще є тепер друга така орхідея. Тут, звісно, горщик набагато легший, коріння менше. Це у нас фалянова орхідея, а це у нас Мімесис. Тобто у нас різні виробники. Ціна була однакова, вони були всі по оцінці 50%, що мені дуже, знаєте, так сподобалося, бо навіть я б не купила би в інтернеті за таку ціну такі гарні рослини. Плюс ще пересилка нової пошти взагалі зараз коштує великих грошей. Ось теж така гарна орхідея. Я на неї дивилася і ще скидала своїй знайомій колись цю орхідею і показувала: дивись, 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 яка гарна орхідея, зветься так, як твоя донька. Дуже гарно, вона мені сподобалася. Це орхідея Вероніка. Ось такі гарні квіти, такі чудові. Вона мені дуже довго когось нагадувала. Я не могла згадати, кого ж вона мені нагадувала, щось в мене таке було в колекції. В мене була орхідея дуже подібна, з такими крапочками, розводиками, да, от вона таке, знаєте, як розбавлена акварель. Я зараз вам тут знайду, вставлю, бо я тільки згадала, як вона називається, я знову забула. У мене була подібна, але, на жаль, вона не вижила, в неї було слабке здоров'я. Подивіться, яка гарна Вероніка. Дуже гарна, мені вона дуже до вподоби. Зараз я увімкну, напевно, спалах, якщо в мене вийде, щоб було гарно видно. Ось так я при спалаху вам показую. Дуже гарні квіти, дуже гарні. А якраз згадала, в мене була подібна, звалася на Рембрандт. Все, згадала, да. Я тут вам фотографію вставлю, якщо знайду. У мене десь в інстаграмі має бути архів. Ну, дуже подивіться, які квіти гарні. Дуже мені подобається. Оці всі такі вже напівсухі, це я приберу. Вчора прискала від шкідників. Я тільки що переймаюся, що я її по морозу везла. Ну тут, да, тут вона бутони почне втрачати, тому що вона підмерзла. Я не очікувала, що буду щось купувати. Я дуже довго їхала додому. У нас так прохолодно. На Харківщині такий морозець останніми днями. Дуже мені хочеться, щоб все в неї було чудово. Ну, в мене ось такий улов.
Кожен бореться зі стресом як може. Буду дивитися, що ці плямки. Зараз на роботу збираюся, потім прийду з роботи, то, може, все тут повідрізаю, тому що, ну, скоріш за все, я їх ще підморозила. Неочікувано для мене було це. Тут в мене ще, може, ці бутошки розкриються, такі гарні. Це в мене орхідея Ten Spirit. Такі гарні бутони. Дуже гарні. Да, стандарти, да, чудові. Я чому той магазинчик полюбляю? Тому що я там колись собі придбала орхідею Маракеш, метеличка, за дуже прикольною ціною. Дуже прикольною. І оце Іра, Ірочка моя, <laughs> знаєте всі Ірочку вже, теж каже, що ходити мені дивитися тепер Маракешика в метелика. Ну, нема там ніяких поки мутацій, я там буваю зараз дуже рідко, але ось якось мітко. Ще мені підсказали, вчора їхала додому, де є гарні орхідеї у нас магазинчик в Харкові. Поїду тепер на розвідку, подивлюся, що там є чудового. Там кажуть, що є і гарні орхідеї, і гарні є оцінки, там дуже великий магазин квітів. Будемо дивитися. Ось на цій ноті гарних квіточок я вас вітаю, бажаю вам гарного дня, продуктивного дня, щоб всі ваші намічені цілі сьогодні були виконані, щоб все у вас було вдало, тому що в мене сьогодні теж дуже важкий робочий день. Треба на роботу з'їздити, провести семінар. Дуже-дуже багато всього. Я вам вдячна за увагу. До зустрічі на моєму каналі. Буду вас тримати в курсі подій, як почувають мої чудові квіточки себе.